І я вважаю, що ми бачимо з вами на очі, як авторитарні режими, в принципі, будують свій світ, абсолютно не звертаючи уваги на точку зору демократії. Те, що відбулося цього тижня, важливо не, не стільки зустрічю керівників Європейського Союзу, на якій схвалювалося це, цей пакет санкцій, а ось це рішення ОПЕК, про яке у Нью-Йорк Таймс писали, що фактично Путін і е, принц Мохаммед сміються над демократичним світом. Принц Мохаммед абсолютно спокійний, він точно знає, що він робить, він компетентна людина, він тільки що брав участь у обміні полонених. Він точно знає, що він дає можливість Путіну заробити величезну кількість грошей, які Путіну потрібні. І ці гроші важливіші для Путіна зараз, ніж будь-які санкційні пакети. І це реальність. І реальність заключається ще в тому, що Захід себе фактично загнав у глухий кут, я би сказав своїми, я би це точно сказати, прекраснодушними ілюзіями. Я абсолютно не проти, я тільки за екологічну програму. Але от нещодавно була, було дослідження Goldman Sachs. Коли американці почали приймати всі ці е, екологічні закони, дуже важливі, це не спинило виробництво нафти в Америці, але зменшило інвестиції у е, знаходження нових родовищ. Якби ці інвестиції були продовжені, Сполучені Штати на сьогоднішній день були б другою Саудівською Аравією. Ніякої Саудівської Аравії просто б не було. Сполучені Штати абсолютно не цікавилися б, які там ціни встановлює ОПЕК плюс.
Угу.
Вони б просто збільшували або б зменшували видобуток нафти за своїм рішенням, і ціни падали чи піднімалися виключно з точки зору національних інтересів Сполучених Штатів і демократичного світу загалом. Так не сталося.
Чому? Давайте детальніше.
Не сталося, тому що вирішили, що набагато краще в себе встановлювати екологію, а нафту купувати у Саудівської Аравії, яка там по копійки варта. І виявилося, що Саудівська Аравія може цим маніпулювати, тому що у Саудівській Аравії інші політичні інтереси. Тому що це, по суті, авторитарна країна. Ми ж не будемо називати Саудівську Аравію демократичною країною, правда? Ми кажемо, ну там така традиція. Ні, ну слухайте, це не традиція. Це монархія, яка будується на силі і на грошах своїх, своєї династії. От це проявляється.
Давайте трошки пояснимо глядачам просто, що вони зробили країни ОПЕК, зменшили видобуток нафти, відповідно, зростання ціни.
Зросте ціна. Та, звичайно. І для Росії теж зросте ціна, як би там не, не, не піднімали цей граничний поріг санкцій, Росія отримує більше грошей, можливо, зараз, ніж вона отримала там два чи чотири роки назад.
Угу.
Це більше будуть гроші, ніж з початку пандемії. Це величезні гроші для російського бюджету. Другий момент. Федеративна Республіка Німеччина.
яка чудово закрила всі атомні електростанції, тепер змушена збільшувати видобуток вугілля. Чому німці так зробили? Тому що вони вирішили, що дешевий російський, краще купувати дешевий російський газ, ніж розвивати свою вугільну промисловість і тим більше атомну енергетику, проти якої виступали е, сучасні зелені, які тоді не були політичною силою, яка була, могла входити до влади.
Угу. А тепер вже.
А тепер вони при владі, і тепер вони бачать, що пошилися в дурні, але тоді всі традиційні партії, щоб перехопити у них цей порядок денний, закривали все, що можна закрити, щоб не зростали рейтинги зелених.
Так.
Тому що люди шалено підтримували цю програму.
Угу.
От підтримували. Тепер всі кажуть, боже мій, а чи не впаде на нас теж атомна бомба? Ну, може і впаде. Але ж хто вам винний? Ви ж самі перетворили, розумієте? Ви самі надули цих чудовиськ. Самі надули чудовиськ. Чи чудовиська просто торгували сировиною. Просто. А тепер вони не просто торгуються, вони є безальтернативними поставниками такого. У одній країні немає атомної енергетики. У іншій країні немає достатнього виробництва нафти. Президент Байден змушений розконсервовувати стратегічні запаси нафти Сполучених Штатів, щоб збити ціну. А в Сполучених Штатах могло би не бути стратегічних запасів. Вони просто виробляли б стільки нафти, що проблем би не було. І це, звичайно, мене, м'яко кажучи, не радує. Тому що я весь час зустрічаюся з цим ідіотизмом.
Пане Віталію, а чому виник цей ідіотизм? Адже європейські і американські політики зазвичай думають більш масштабно і наперед, а не так, як в Україні, там, на найближчі чотири-п'ять років перед виборами.
Я думаю, що мало місце абсолютне нерозуміння Росії як такої і абсолютне нерозуміння авторитарної логіки також.
Угу.
І, до речі, ми бачимо це нерозуміння там у Ілона Маска, який там говорить, ой, давайте віддамо Росії Крим, а Китаю Тайвань і будемо і будемо жити дружно.
І питання вирішить.
Uh-huh. Це людина, яка не розуміє, як мислить авторитарний правитель. Йому не потрібна якась точкова перемога. Якщо ви йому щось даєте, він йде далі, він вас з'їсть, звичайно.
Забирає далі.
Врешті-решт, Ілону Маску доведеться віддати йому власну руку, ногу, щоб задовольнити його. Просто хочеться мати в кабінеті руку Ілона Маска. А що? А потім Ілон Маск і без руки може хорошо жити.
А здавалося б, така розумна людина досягла такого успіху в інноваціях, і тут ось таке мислення. Це ніяк не пов'язано, так?
Але
Аналітичне мислення і, можливо, знання історії, я не знаю.
політичне невігластво, потім черствість душевна, відсутність емпатії. Це все працює. І потім нерозуміння логіки. Тому що Ілон Маск робить ту ж саму помилку, яку робили, до речі, західні політики, весь час намагаючись спілкуватися з Путіним, вважаючи, ну, він отримує такі величезні гроші від цих всіх енергетичних поставок, невже можна ризикувати такими супердоходами заради якоїсь там України? Адже ці супердоходи дають йому можливість зберігати владу в Росії вічно, навіть не здійснюючи жодних зусиль. Кожен з цих політиків думає, якщо в мене були такі доходи, як в тебе, я б собі купався б в популярності.
Угу. Угу. Бо вони думають як бізнесмени.
Або як бізнесмени, або як електоральні політики. Я вирішу всі проблеми своїх співвиборців.
Так. Так.
Всі. Вони мене оберуть на десятий термін. Ну, якщо там є можливості такі, немає значення.
Угу.
А ту, тому що ті ж Ангелі Меркель, скільки зусиль треба кожного разу перед виборами економічних. В неї немає грошей, які звалюються з неба. Потрібно думати, як розвивається економіка, яка роль держави, яка соціальні можливості, як ці всі гроші розподілити. Економіка, здається, могутня, але є, але її потрібно кожен раз розвивати, змінювати підходи. Це ціла робота. А тут просто на тебе валиться дощ, дощ з грошей. І тут ні, мені не потрібний дощ з грошей, а я хочу бути ще й владичицею морською, я хочу мати Україну. Ну це дивно, вони в це не вірили. Коли ми їм говорили, всі, ви знаєте, коли вони, ви, от ви будуєте Північний потік два, а потім буде війна через кілька тижнів, тому що їм потрібно просто технологічно відключити українську ге те ес. Вони нас дивили як на ідіотів. Ну, слухайте, ви живете в цій Україні, у вас така точка зору.
Угу.
Я їм казав, слухайте, я, я почав ці діалоги, коли я працював в Росії. І я їм казав, по-перше, я не живу в Україні. Я живу в Москві. Я знаю, що вони говорять. Я це чую. Я чую сенс цих планів. Яка Україна? Я не знаю, що вам говорять люди, які приїжджають з Києва, але я приїхав з Москви, і я вам це абсолютно як свідок ситуації. Ну, ні, просто український журналіст, чуєте те, що хочете чути.
Угу.
І це абсолютно було для мене дивно. От нещодавно я бачив там чудовий ролик. Я показував німецьку делегацію під час виступу президента Дональда Трампа, який казав, ви потрапите в халепу з цим російським газом. Абсолютно правильно казав. До речі, він все калькулював в тому, ну він же все ж таки бізнесмен, не просто там президент.
Так.
Він це все просто розумів, що якщо у вас дев'яносто відсотків залежність від такого сектору, то людина, яка має цей сектор, починає вам просто диктувати, як вам жити.
Диктувати.
Вони на нього дивилися, як на ідіота. Можна, звичайно, було пред'являти претензії Трампу у політичному невігластві з якихось причин, але там, де мова йшла про угоду, та, він просто не має в себе рівних в світі.
Про цифри.
Він все це на літу просто бачить. І от ви сидите, кожен з вас не заробив, там, я вибачаюся, як казав Петро Порошенко, не бував собачої будки, а це людина, яка мільярдами завжди заробляла. І вона в таких речах розуміє, послухайте його не як президента С Ш А, а як, а як олігарха.
Як олігарх. В хорошому сенсі.
Так, факт, да, звичайно. Ні. І, і якщо вони, звичайно, дивилися на Трампа як на ідіота, то можна розуміти, як вони дивилися на всіх нас. І потім от результат. От результат, він був, звичайно, жахливий. І з усіх, і тепер Захід має усвідомити, що залежність від автократії, залежність від енергетична залежність від Росії і Саудівської Аравії, економічна залежність від товарів з Китаю. Це все пастка. Так, дешеві товари з Китаю. Так можна закрити всі наші е, бавовняні підприємства. І створити там супермаркети <coughs> чи якісь парки.
Все це можна зробити. Але потім буде погано. Одного прекрасного дня Китай вам скаже, що він вам не буде постачати більше. Оце тут костюми, джинси, свитерки, сорочки. Якщо ви не віддасте йому Тайвань. <clears throat> Виявиться, що ви всі ваші фабрики вже перетворили на парки розваг. Тому що там було трішечки дорожче, і треба було людям платити більше грошей. І таких країн, які знищили власну текстильну промисловість в Європі. І це тільки один приклад. <clears throat> Високі технології, а чіпи. От Китай має, може захопити Тайвань.
А вони виготовляють чіп.
Так. І вся економіка світова просто встане за два дні. От вона в понеділок є, а в четвер її не буде. То виникає, і те, ми думаємо, боже, тільки б Тайвань захистили. Uh-huh. То Тайвань uh-huh. доведеться захищати. Це факт. От, це навіть це важливіше навіть, ніж українське зерно. Хоча ми знову побачили, війна в Україні ставить на рівень голоду весь е- глобальний південь. І, може, треба зрозуміти, що потрібно розвивати економіку в себе теж. Хай ви будете людям більше платити, і люди будуть більше платити за айфон чи за сорочку. Але ви не будете залежати від Пленуму Центрального комітету Політбюро і рішень Політбюро Ц К Компартії Китаю. Ну як можна жити, весь час очікуючи, що відбудеться на з'їзді Комуністичної партії Китаю? Як ми взагалі дійшли до такого стану? А ч... ми...
Що весь світ залежить від Росії і від Китаю.
Да. І Китай, так. Ну, завали... і Саудівської Аравії, скажімо.
Так.
Ще... А НАТО залежить від президента Ердогана. Він зараз говорить, Фінляндію я візьму, а Швецію не візьму.
Угу, угу, угу.
Ну, президент Ердоган, при всій моїй повазі до його політичного хисту, безсумнівно, він не взірець демократії. Тепер ми теж залежимо по розширенні НАТО від цієї, я б сказав, суперечливої людини. І ми, а ніби та й, да.
Яка нібито нас і підтримує, але і до Росії любить їздити, і Путіна приймати.
І навіть вітали Путіна з днем народження, чи не вітали, ну, телефонували йому, але невідомо, чи вітали, чи ні. Ердоган не говорить. Що вітав, росіяни, звичайно, говорять.
Ви так легко, пане Віталію, зараз розклали усю цю схему, яка, здавалося б, очевидною мала бути для світових лідерів. Але вони зробили таку величезну помилку. І зараз ми у цій пітьмі опинилися і прірві. А як тепер нам з цього виходити?
Ну, по-перше, перестати вірити в гроші. Гроші, вони працюють дійсно в демократичному світі, в авторитарному світі інші цінності. Там гроші не мають такого абсолютного значення. Там має значення влада, там має значення тиск, там має значення сила, це все еквівалент грошей. І потім, знову-таки, це не електоральні держави, тому таким чином там виборець не має цінності. І якщо ти вчора його заливав грошима, а завтра вирішиш, що йому нічого не потрібно, то так і буде. Росіяни дійсно, як ви могли сказати там дві тисячі десятого року, що вони ніколи не так добре не жили, як за Путіна. З економічної точки зору це був факт взагалі ніколи за всю історію Росії.
Будь-який західний політик таке досягнення своє просто тримав би обома руками. Тому що якщо я історичний лідер країни, і я от помру, і всі будуть казати, а ми за ніколи так добре, ніколи. Не було жодного за всі там п'ятсот років, щоб ми так жили.
Ну, правда, чому він не хоче увійти в історію як класний президент, крутий, який привів країну до економічного розвитку?
Тому що він, ну, тому що його це не цікавить, тому що його цікавить імперія. А в цій, а за цю імперію можна і померти, а можна і голодати. А чого? Тобто він цього не цінує. Ну, кажу, будь-який нормальний політик тримався б за це досягнення просто обома руками. Його цікавить абсолютно інша роль в імперії, в історії. От як імператор, Сталін. При Сталіні жили добре, не жили, але дуже його поважаю, тому що всіх розстрілював, молодець, і я так можу. Ну, це абсолютно якась дивна орієнтація. Е, не сексуальна, в усіх розуміннях цього слова. І це, звичайно, катастрофа. І те ж саме, і, і це треба просто розуміти. Значить, як виходити з цієї ситуації? Потрібно розвивати економіку в світі, де є демократія. Орієнтуватися на себе, перш за все. Зрозуміти, що ставка там на Китай і ставка на Росію небезпечні.
Тобто звільнитись від залежності від Росії і від Китаю. Це наш єдиний шлях нині.
І від ОПЕК плюс.
І від так, країни ПЕК.
Почати розвивати нафту в себе, розвивати альтернативні джерела енергії, розуміти, що прибутковою є та економіка, яка не залежить від дешевої близькосхідної нафти. Якщо весь ваш економічний розвиток базується на тому, що ви отримуєте нафту з Саудівської Аравії чи газ без Газпрому, від Газпрому, а коли вони вам кажуть, буде дорожче, чи не будемо постачати, вся ваша економіка руйнується, то значить це не економіка.
Угу.
До речі, це ж саме можна сказати про Україну, правда? Я весь час казав теж багато років поспіль, що цей дешевий російський газ – це пастка. Врешті-решт, вони скажуть, ви знаєте, буде на тридцять доларів дорожче. <clears throat> Виявиться, що наша металургія збиткова, що наша хімія збиткова, що ми не можемо утримувати свої соціальні стандарти. Тому що ми орієнтувалися на цю ціну газу. А він може зростати. От бачите, газ весь час був такий дешевий, а тепер такий дорогий. Ну, так буває іноді в історії. І це абсолютно очевидна річ.